Привіт, мої любі українці і гості України. Американський генерал Каволі заявив, що в Україні проблеми з нестачею військових до українського війська вже відсутні. Все, нема у нас проблем, і мені стало цікаво, а як же ці проблеми вирішилися? Бусифікацією чи, може, іншими методами? Зараз ви про це дізнаєтесь, і ви будете шоковані новим законом, який сьогодні прийняли для нас з вами. А поки що запишіть мій номер телефону і поставте колокольчик біля слова «підписатися», тому що багато хто з вас пропускають мої відео, тому що не надходять сповіщення. І поки ви ставите колокольчик, я хочу вам зараз дещо розповісти. Дивіться. Американські генерали, і, ну, всі американці, вони знають, що відбувається в Україні, але вони роблять офіційні заяви з тієї інформації, яку надає їм наша влада. І сьогодні абсолютно серйозно цей генерал заявляє, я вам цитую, увага, українці зайняли дуже сильні оборонні позиції. І, і вони вирішили деякі проблеми з живою силою, які були особливо гострими минулої осені. І тут же цей Каволі каже, тут же ж, дивіться, українці змогли розширити резерв мобілізаційного ресурсу та добровольців, залучивши більше військових до бойових підрозділів. Тобто, це зі слів генерала виходить, що якісь десь військові сиділи в резерві, я так розумію, і сьогодні їх більше залучили. Я спочатку подумав, що це бусифіковані українці, це пенсіонери, інваліди, які дуже корисні на фронті. Ви знаєте про цей контингент. Також в мене були питання, можливо, ці військові – це ТЦКшники? ТЦКшники, може, в українське військо ввели, і вони зараз дійсно воюють там на передовій. Потім я поняв, що ні, ТЦКшник не піде воювати, йому треба тут <laughs> в тилу воювати, знаєте, у нього тут своя війна у ТЦКшника. Потім я подумав, може, це поліція. Але ні, поліція має сьогодні в тилу захищати владу. Ну для чого ж їм тоді піднімали заробітну платню? Військовим залишили двадцять тисяч, а у поліції вже там тридцять плюс. Ні, це точно не мінти. І тоді я подумав, бойові аватари. А бойові аватари – це бусифіковані такі люди, які полюбляють трошечки десь випити, але з них бойова одиниця, ви розумієте, дуже серйозна. Тобто це космічні війська, від яких хочуть позбавитися самі командири на передових. Ну, бусифіковані алкаші, ви розумієте, що це таке. Ні, це не бойові аватари. І ось тоді я думаю, може взагалі генерала цього американського обманули? Ну потім я розумію, що наша ж влада не може брехати. Ну, одне діло ще брехати, знаєте, українцям, але американському генералу можна якось, ну, трошечки тут і получить в одному місту. І потім я побачив деякий закон, постанову, точніше. Це постанова номер триста сімдесят, вона почала працювати ще від першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ця постанова, <laughs> взагалі, це просто сила. І що ж це за така цікава постанова? Ця постанова робить просто чудеса.
Тому що всі українці тепер стануть на військовий облік автоматично. Мається на увазі українці за кордоном. Яким же чином вони стануть автоматично? Тепер не треба буде при отриманні паспортів показувати військово-обліковий документ і там далі, далі, далі. Просто зараз Державна міграційна служба бере всі дані, облікові дані, особисті дані, навіть відбитки обличчя, і все це відправляє на Міністерство оборони. А Міністерство оборони через Т Ц К просто по цим даним від Д М С просто фізично ставить чоловіків на військовий облік. І людині, цьому чоловіку не треба не проходити ні В Л К, ні ШМЛК, ніяких медичних оглядів. Він автоматично вже здоровий, готовий воїн. Сидить воїн, знаєте, десь там в Німеччині, який вже відмовляється від паспорту, вже ніколи не вернеться в Україну, і він ото і думає, як би В Л К пройти, ви розумієте, бо паспорт поміняти. Ось до чого додумались. А потім американцям показують, дивіться, скільки в нас ресурсів. Гляньте, скільки українських чоловіків ще не мобілізовано, аби ви тільки давали нам допомогу. Ось тепер українцю для того, щоб отримати паспорт, не треба фізично показувати військово-обліковий документ, тому що в нього вже автоматично він буде. А американцю ми показуємо, що цей чоловік є і його в любу мить можна призвати до військової служби. Люди в нас є, давайте допомогу. Віримо в перемогу.